Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримали необхідну інформацію. Спочатку я розповім про те, що таке критичні точки в конструкціях, пояснюючи на зрозумілих прикладах, так, щоб в кінці ролика було зрозуміло, яке це має відношення до танків. Говорячи про критичні точки в конструкціях, звичайно мають на увазі точки, пошкодження яких може зруйнувати усю конструкцію. Наприклад, у будівельних конструкціях існують точки, на яких, так би мовити, тримається уся конструкція. Мабуть, усі чи майже усі чули про наріжний камінь, російською мовою краєугольний камінь. У аркових конструкціях також є камінь, який називають замковий камінь арки, ще його називають замок або ключ арки. Зрозуміло, що арка тримається на цьому камені. Якщо його прибрати або пошкодити, аркова конструкція може зруйнуватися. Критичні точки існують також і у броньованих конструкціях. Так, наприклад, справжні ведмежатники знають, в яких точках треба просверлювати броньовані стінки сейфів, а не діють, так би мовити, аби як. Досить поширене уявлення, що в броньованому склі нібито існує точка, несильний удар в яку може зруйнувати усю конструкцію, незалежно від її міцності. У фільмі «Операція Святий Януарій» злочинці саме так розбивають броньоване скло, що захищає скарби собору Святого Януарія у Неаполі. Щоправда, цей епізод не більше, ніж кінофантазія. Більше того, скарби Святого Януарія ніколи і ніхто не грабував. Однак це не свідчить і про те, що таких точок не може бути. Говорять також і про існування критичних точок конструкцій броньованих автомобілів і танків. І не тільки говорять, такі точки спеціально посилюють, зокрема в броньованих автомобілях спеціально посилюють петлі дверей. Потрібно врахувати, що часто поняття критичних точок конструкції танків використовують надто розширено. Так, наприклад, можуть помилково поширювати поняття критичних точок конструкції на танкові траки або гусениці, як їх ще називають. І справа не тільки в тому, що танкова гусениця – це ніяк не точка.
Більш важливе те, що критичними точками називають, як було вже сказано, точки або елементи конструкції, пошкодження яких спричинює руйнування усієї конструкції. А пошкодження танкової гусениці не руйнує загалом конструкцію танка, а тільки зупиняє танк на такий проміжок часу, який потрібен для заміни або ремонту гусениці. А от стріляти в танкову гармату з можливістю поцілити в її люльку, наприклад, як радять окремі танкісти, це вже хороша ідея. Мова про те, що танкова гармата безсумнівно належить до критичних точок танка. Влучення в неї найчастіше означає виведення з ладу усього танка. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, і поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію.